Вітаю, друзі! Чому Канада не для всіх? 10 недоліків Канади. Чому я виїхав з Канади назад до Європи? Чому Канада – це робітниче рабство для українців? Ось такі назви відео ви можете зараз легко знайти в Ютубі про Канаду. 10 відео, з них 8 буде з негативним відтінком. І такі відео з'являються кожен день буквально. Чому їх так багато? Чи справді Канада така погана? Давайте розбиратися. По-перше, трошки про наших спонсорів. Це кредитна фінансова організація «Будучність», BCU Financial. Відкривайте кредити, депозити, переходьте за посиланням, дивіться, як вони працюють. Так от, відео з негативом про Канаду зараз у топі Ютуба. По тематиці імміграції до Канади, по тематиці життя в Канаді найбільше переглядів у відео, які розповідають щось погане про Канаду. Ну, по-перше, це в природі людини вишукувати якийсь негатив, там, чернуху. Якщо ви поряд поставите два відео на якусь тему, одне буде висвітлювати якісь позитивні моменти, а інше відео негативні моменти. Ось відео з негативом набере набагато більше переглядів, ніж відео з позитивом. І цим користуються багато ютуберів, багато блогерів, і обов'язково в арсеналі кожного ютубера є такі відео. Не став виключенням і мій канал, на жаль, але я не хайпував на цій тематиці, як це робили інші люди і роблять багато популярних ютуберів про Канаду зараз. Ось, наприклад, відео там про робітниче рабство для українців, там 30 тисяч переглядів за 2 дні. Ну, люди, давайте будемо трошки толерантнішими, трошки поважати країну, в якій ви живете. Чому такі відео з'являються в такій геометричній прогресії? По-перше, зараз багато українців переїхало до Канади, там майже 200 тисяч, і багато хто з них починає вести свої YouTube-канали. А люди знімають буквально там 3 ролики. Перший ролик, як вони приїхали до Канади, другий ролик, перші кроки в Канаді, і третій ролик обов'язково про погану Канаду. Тому що хтось вже зняв таке відео, і воно зайняло багато переглядів, і люди сподіваються, що люди к ним на канал прийдуть, подивившись отаке відео. Ну, знов таки, поважайте Канаду. Поки ви не пожили в Канаді хоча б рік, знімати відео з негативом, ну, на мій розсуд, є не дуже правильним. Ця вся хайпанина, ну, вона виглядає так дуже, дуже притягнуто. Всі ці недоліки в основній масі, вони всі висосані з пальця. Якщо справді розбиратися, робити порівняння, чи справді Канада така погана, чи справді в Канаді так погано жити, то насправді ні. <laughs> Всі переваги Канади, вони пересилюють усі ці недоліки дуже серйозно. Ну і немає насправді ідеальних країн, завжди можна знайти Навіть в якомусь діаманті можна знайти недолік, що вже говорити про країну, в якій живуть багато людей в сучасному світі, усі країни стикаються з тими чи іншими труднощами. Тому давайте резюмувати. По-перше, нові блогери, нові ютубери, не знімайте негатив про Канаду, поки ви не пожили хоча б рік в Канаді. Просто моя така дружня порада. Досвідчені ютубери, припиніть хайпувати на цій темі, тому що це просто неповага до країни, в якій ви живете. Ну і для всіх глядачів, фільтруйте те, що ви дивитесь. Якщо вам вкладають в голову негатив, треба його фільтрувати, треба критично оцінювати ту інформацію, яку ви отримуєте, і трошки намагатися самому розібратися, чи справді все так погано, чи може людина щось перекручує і всю цю інформацію видає лише для хайпу. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал. Пока-пока.